Бажаємо вам, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та невичерпної життєвої енергії.
А співачка, яка зараз вийде на цю сцену, подарує вам свій чарівний голос. Зустрічайте, Анастасія Міняйло!
Oh, darling, please believe me. I never do you no why. Believe me when I tell you I never do you no why. Oh, darling, if you leave me, I never make it alone. Believe me when I tell you, don't ever leave me alone. When you told me you never leave me anymore, well, you know I nearly broke down and cried. When you told me you never leave me anymore, well, you know I nearly broke down and died. Oh, darling, please believe me. I never do you no why. Believe me when I tell you I never do you no why. When you told me you never leave me anymore, well, you know I nearly broke down and cried. When you told me you never leave me anymore, well, you know I Nearly broke down and died. Oh, darling, if you leave me, I never make it alone. Believe me when I tell you, I never do you alone. Oh, yeah.
Е, Професійне свято працівників соціальної сфери продовжується, і соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та покликанням душі. Ви даруєте людям надію на краще, вчасно подаєте руку допомоги тим, хто цього потребує. І для багатьох, для багатьох із вас слова Івана Франка «Життя людини до тих пір має цінність, доки людина може допомагати іншим», стало просто сенсом життя. Ось таких особливих людей, людей милосердної і благородної вдачі, зі святом вітають гості нашого свята. Запрошуємо на сцену начальника відділу освіти райдержадміністрації Онищенко Віталія Івановича.